Давайте відріжемо шматочок від кавуна і спробуємо. Ух ти! Він різнокольоровий. Як круто! Давайте спробуємо. А всередині там щось ще краще. Ого! Щось не так. Це челендж їжа одного кольору. Погнали, буде весело. Емілі має блакитний колір, вся їжа блакитна. Це схоже на кавун із газовкою. Денні має жовтий колір, вся їжа буде жовта. Він починає з кислого кавуна. А що у Молі? Молі має рожевий кавун зі смаком хуба-буби. Круто! Хто хоче скуштувати першим? Молі, давай, спробуй. Візьмемо шматочок. Ой, так всередині кавуна рідка начинка. Ммм, яка вона смачна. Це на смак правда жуйка. Спробуємо надути бульбашку. У мене вийшло. Весело. Хочу ще. Хочу надути найбільшу бульбашку. Ого! Молі, яка гарна рожева кулька вийшла. Круто, коли їжа не лише смачна, а й кумедна. Дивіться, я можу грати з цією кулькою. Дені, лови. Класна іграшка. Дай мені. Ловлю. Ой, вона луснула. Я вся в жуйці. Гидота яка. Проте це дуже весело. І правда, Емілі кулька не змогла встояти перед твоїми гострими нігтями. Емілі, може, тепер ти оціниш на смак свій кавун? Я не проти. У мене всередині газовка. Я її вип'ю через трубочку. Ммм, як смачно. Синя їжа класна. Ой, я випила цілий кавун газовки. Навіть не помітила, як вона скінчилась. Мені погано. Ух ти, Емілі, ти гикаєш? Тобі потрібна допомога. Що ти робиш? Денні такого точно не очікував. Ти його зносиш. Пробачте, вибачте, це все газики. Ох, зі мною все гаразд. Але більше так не роби. Зараз моя черга. У мене рідкий кавун. Все схоже на желе. Використовуємо ложку, візьмемо шматочок. Виглядає нормально. Потрібно спробувати. О, прикольно. О, як кисло! Мене зводить все обличчя. Дівчата, це так кисло, що я весь скривився. Як же мені це доїсти? Тобі треба доїсти до кінця. І ми тебе так просто не залишимо. Якщо ти не хочеш зробити сам, то ми тебе заставимо. Так ти точно не втечеш. Їж. Ти точно не зможеш втекти.
Як кисло! Мені погано. Дівчата, це жахливо. Який жах! О, відпустило. А що це світиться? Я наївся токсичного желе і тепер свічусь, як зірочка на нічному небі. Що мені робити? Тепер ти будеш нашим світильником. Супер! Тепер тебе можна вмикати та вимикати. Дівчата вже знайшли застосування Дені. Ось це так. Це рожевий Дорітос. Він точно гострий. А ось у Емілі блакитний. Схоже, він з морозним ефектом, а ось у Дені жовтий. І з сиром. Це завжди смачно. Дені точно хоче бути першим. Я тільки за. У мене є сирний соус. Якщо ніхто не проти, то я почну. Видавлюємо трохи соусу в тарілку. Тепер беремо упаковку начос. Отак, ідеальні чіпси. Занурюємо один начос у сирний соус. А тепер спробуємо. Це смакота! Фантастика! Як смачно! Важко зупинитись. Бракує лише смішного фільму на фоні. Клас! Дені, ти так швидко все з'їв, залишились лише крихти, хоча ти їх уже з'їв. Хто далі? Емілі, все вказує на тебе. Давай, починай. Добре, мій начос блакитний. Від нього віє легким морозом.
Ew.
Цікаво. Давайте спробуємо. Такого я ніколи не їла. Трохи страшно. Ну, на смак піде. Що це? В мене прокинувся ультраморозний подих. Ось це так. Не очікувала. Схоже, це твоя суперздатність при поїданні цього блакитного начос. Цікаво. Ой, аби не замерзнути. Емілі вкрилась льодом. Друзі, що будете робити? Я можу спробувати свій начос. Він гострий. Повинен допомогти. Ей, що то було? Ха-ха-ха, Молі, твоє обличчя, воно все в сажі. Правда? Ні. Добре. Мені доведеться скуштувати начос. Хоча я знаю, що воно буде неймовірно гостре. Але я спробую трохи. Поки що нічого страшного. Ой. Я відчуваю, як у мене всередині все закипає від жару. Ого, Молі, ти справжній дракон. Який сильний вогонь. Давай направляй його прямо на Емілі. Вийшло, спрацювало. Емілі відтанула. Вітаю із свободою. Ой, все скінчилось. Це було дуже потужно. Дені, ти як? Бувало й краще. Я згорів, наче маршмеллоу на багатті.
Ух ти, це цукерки ем ем де емс. Клас! Давайте дивитись. У Молі рожеві, у Дені жовті. Клас! А ось і Емілі блакитні. Все правильно. Хто перший хоче розпочати? Дівчата, у мене пропозиція. Давайте спробуємо одночасно. Всі згодні? Беремо цукерки та спробуємо. Ух ти, як вам? Це має бути смачно. Ой, що з вашими язиками? Вони стали кольоровими. Цікаво. А що буде, якщо з'їсти більше цукерок? Дені, ні в чому собі не відмовляй. Молі, а ти? Я теж не можу встояти перед цукерками. Вони неймовірно смачні. Мені дуже подобається. Ой, все закінчилось. Як шкода. Друзі, що нам тепер робити? Без цукерок дуже нудно. Навіть не знаю. О, ідея. Ця фігурка їстівна. Пахне смачно. Треба спробувати. Ух ти! Вона їстівна. Друзі, налітайте. Серйозно? Я хочу спробувати. Іди сюди, друже. Ти смачно пахнеш. Смакота! Це ж величезна цукерка. Ей, Дені, не заважай мені. Їж свою цукерку. Ти маєш рацію. Давайте спробуємо. Ой, яка гидота! У мене сире яйце. Мені гидко. Чому у вас ласощі, а у мене сире яйце всередині? Так нечесно. Дівчата, поділіться смаколиками з Дені. Чудово, ви справжні друзі. Дякую, спробуємо. Ммм, як смачно, смакота! Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!